Усім привіт! Я Оксана Гроза, і сьогодні в такому новорічному настрої я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоримо з вами про парфуми, а саме про мініатюрки, які поповнились в моїй колекції. До моїх мінік від Chanel приєдналося ще декілька ароматів, про які я хочу вам сьогодні розповісти. Я вирішила не додавати оригінальні семпли, а саме розповісти про мініатюри, які я придбала в цьому році. Хто ще не подивився минуле відео про Chanel на моєму каналі, будь ласка, подивіться, я там більш детальніше розповідаю про аромати від Gabriel, які в мене є. А зараз я просто нагадаю, що в мене ось такі мініатюрки, це 1932 і Jersey у версії, зараз скажу, <laughs> Eau de Parfum, EDP. Хочу ще EDT. Ось такі маленькі мініатюрки. 1932 це про цитруси, альдегіди, грушу, також ладан і амбру. Аромат досі складний і йому потрібен час, щоб відкритися. Він такий досі вінтажний, я б сказала. Аромат Jersey – це лаванда з ваніллю. Це польові квіти, трава. Дуже гарний аромат, який дуже не подобається моєму чоловікові. Хоча у версії EDT, туалетна вода, мені цей аромат більш сподобався. Там лаванда більш така яскрава і свіжа. Саме аромати від Chanel мені подобається зберігати ось в таких оригінальних коробочках. Так, їдемо далі, і аромат відкриття для мене став ось такий. Це зелене сердечко Аура від Thierry Mugler. Він як справжнє таке відьомське зілля. Воно мені дуже подобається, і воно <laughs> прям волає, що це зілля. Воно таке таємниче, соковите, бо тут бергамот, зелень, листя ревеню. І сам флакончик дуже відповідає цьому аромату. Тут також є груша, бурбонська ваніль, кумарин, іланг-іланг і дерев'яшки. І ще деякі ноти, але це те, що реально можна відчути з першого подиху. Ну, по крайній мірі, як на мій ніс. Наступна мініатюрка – це Фредерік Маль, портрет леді, один з самих популярних ароматів цього бренду. Я придбала його, коли <laughs> полювала на аромат Music for a While. Хоча ніде не могла знайти, але ось цей аромат знайшла дуже швидко.
Це про троянди. Дуже багато троянд. Також одразу можна відчути пачулі, ладан, амбру, мускус. Ну, тобто все, що я дуже люблю. Ще можна відчути гвоздіку з сандалом, але ще заявлено, що є такі ноти, як малина, червона поричка, хоча їх я зовсім не відчуваю. Також не відчуваю бензоїну, тобто аромат цей для мене він не смолистий, а все ж таки бензоїн таку трішечки гірку смолистість дає. Дуже гарний аромат і круто, що він в мене є в мініатюрці. Тобто декілька мазочків цього аромату вистачить дуже надовго, щоб цілий день відчувати його на собі. Наступний аромат від Moschino Cheap and Chic I Love Love. Цей аромат мені подарувала подруга з ательє Лікафа Бренд. Анджела, привіт, якщо будеш дивитися це відео. Цей аромат – це дуже приємні спогади про минуле, коли мій чоловік вперше приїхав до мене в Омськ. Наша перша зустріч ось так от вживу, щоб можна доторкнутися один до одного. І цей аромат завжди тепер в нього і в мене асоціюється саме з цією зустріччю. Про що цей аромат, окрім наших спогадів з чоловіком? Він дуже схожий, по-перше, схожий на Dolce Gabbana Light Blue, але більш солодкий, я б сказала, більш квітковий. Тут зібрані практично всі цитруси: лимон, апельсин, грейпфрут, тут є троянда, тут є мускус, цедр, дерев'яшки, заявлена червона поричка, цукрова тростина, ще щось, конвалій, але цього я не відчуваю зовсім. Відчуваю, що це легкий цитрусово-квітковий ніжний аромат, який сподобається будь-якої дівчинки. І на літо я цей аромат просто обожнюю носити. Наступний ось такий чарівний флакончик. Це аромат Фантазія від Анни Суї. Я зізнаюсь, що взяла цей аромат саме із-за єдинорожка. <laughs> Мені дуже сподобався флакон, але і аромат гарний. Мені він дуже нагадує Ніну Річі «Червоне яблуко». Прям один в один. Він, скажімо так, знаєте, він несерйозний. Він, я б сказала, начебто дитячий. Даже так. Так само квітковий, але більш солодкий. Він не свіжий і не цитрусовий. Я б сказала, ягідно-квітковий. Що тут заявлено? Помело, хоча цитрусами зовсім не пахне. Гімалайський кедр, малину, яку я зовсім не відчуваю, квіткові ноти, кіпаріс, рожевий перець, який я, знову ж таки, не відчуваю зовсім.
І багато-багато праліне. Ось чого-чого праліне тут вдосталь. Я б сказала, що є ваніль, ну, тобто така солодкість, але праліне так праліне. І останній аромат на сьогодні в колекції моїх мініатюрок — це Serge Lutens Féminité de Bois, жіночне дерево. Цю мініатюрку, ось таку <laughs> маленьку мінзурку, я придбала на сайті Кремчик. В одної жіночці, в неї був цілий набор, і вона вирішила саме цей аромат продати, а я придбати. Про що цей аромат? Тут дуже багато спецій. Це кориця, гвоздика, імбир, також є ваніль, яка дає таку солодкість аромату. На жаль, немає тут, <laughs> точніше, як вона є, але я не відчуваю мою улюблену квітку. Це фіалка. Саме із-за цієї квітки я і придбала цей аромат. Хоча я не відчуваю. Відчуваю тут троянди, іланг-іланг, але не фіалку, на жаль. Також є мускус тут, і сандал можна відчути. Заявлено ще фльор-д'оранж, бензоїн, хоча їх я не відчуваю. От іланг-іланг з трояндою, це прям в носа може вдарити. Так що будьте обережні, кому <laughs> ці квітки не подобаються. Фіалочки, на жаль, я не відчуваю. Ось так. І мені здається, що 31 грудня я буду зустрічати саме в цьому ароматі, тому що він в мене якось так асоціюється з таким сімейним затишком і з якимось таким спокойствием. Спокойствие, як буде? Спокійністю? Спокійністю? Напишіть мені, будь ласка. Добре, друзі. На цьому поки що все. На цьому фінал моїх мініатюрок на цей рік. Я сподіваюся, що в наступному році моїх мініатюрок буде більше. І сподіваюся, що я знайду Фредеріка Маля Music for a While. Я просто закохалась в цей аромат. І багато яких я ароматів хочу на наступний рік. Обожнюю мініатюрки, тому що коли ти прислуховуєшся, якось притираєшся до аромату, питаєшся розносити, і наче тобі він подобається, а начебто ти ще не знаєш, чи то, ой, чи то так, чи то ні. Ось. А мініатюрка – це саме те. І якщо там вдруг випадково <laughs> тобі щось не сподобається, ти можеш подарувати комусь цей аромат. І дивіться, як гарно це все виглядає. Це точнісінька копія повномірок.
Також нагадую, що війна в Україні, на жаль, досі триває. Будь ласка, підтримайте наших бійців, задонайте будь-яку суму на захист для України і також на лікування всім, хто цього потребує. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!